Добрий день, малятка! Ви уже помітили, що усе живе наповнюється новим життям. Природа пробуджується. Вже навіть тепле сонечко встигло усіх нас порадувати. Аж ось почав накрапати дощик. І це не привід, щоб засмучуватись. Це дуже добре. Дощ – помічник природі навесні. Земля давно чекала на дощик. Травичка, дерева, кущі омиваються весняним дощем залюбки. Але після весняного дощу із хмар обов'язково вигляне тепле сонечко. Земля наповнюється вологою. І коли потеплішає, ви побачите, як швидко виросте зелена травичка. Тому дощ навесні дійсно помічник природи. Дощові крапельки ніби виконують весняний танок. Погляньте, як це гарно. Ой, дощику, поливайчику, поливай, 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 та й нас не минай.